Добрий ранок! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. У нас прохолодний сьогодні ранок. Геть прохолодний. Покажу вам свій город. Оце головна екзотика, це агрус. Уявляєте, він повністю лисий і потрішки бідний стигне. Як ви думаєте, хто це все зробив? Оці непорядні горобці. Щось вони у мене на городі люблять обгризти агрус. Оце одна тільки лишилася сторона, де вони не обгризли. А то обгризають повністю. Отам далі у мене три молоденьких кущика, тому сіла накривати, тому що, думаю, об'їдять повністю. Вже потихеньку ростуть кабачечки. Навіть і не здогадуюсь, хто то обломив уже кабачка. Потихеньку ростуть. Сусідка говорить, що поливає. Треба й собі спробувати поливати, може, краще підуть у ріст. Це моя капусточка. Уже на капусточці, не дивлячись на те, що вона маленька, вже повністю повно білокрилки. <clears throat> Мало того, що білокрилка, ще й хтось листочки погриз. І оце отакі полоси поробив. Сіяла цю капусточку я в кінці травня, це середня, сорт Агресор. Сіяла 100 семенинок пакетика. <clears throat> Вибачаю, що сідає трішки голос. Що ми маємо із 100 семенин висадженої капусти? Так, зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. 22, і там я далі по городі розсадила вчора капусточку також. Ну, не планувала розсаджувати, думала, що їй буде вже запізно розсаджувати. Але ж потім, як прийшла сапати, думаю, ну чому б і ні? Подивимося, що з цього вийде. Вона середня, біля будинку. Якщо потрібно буде, я її матиму можливість накрити. Порахуємо, що виходить в кінцевому результаті.
Якщо на наступний рік планувати нам посіви капусти, то скільки нам треба семена, дивлячись на те, яку кількість товарних качанів ми хочемо отримати. От і виходить, посіяно було 100 семенин. Із 100 семенин 44 капустини маємо по факту. Це жодної капустини не було викинуто. Все, що зійшло, все ми розсадили і посадили. От і виходить, якщо 100 семенин сіємо, це не означає, що у нас буде 100 капустин. Планую обробку від білокрилки, нашумівши її в інтернеті метод. Скупилася вчора, купила пляшечку нашатирю 30 гривень 200 мл. І купила брусочок дігтярного мила. Дігтярне мило по знижці брусочок вийшов у мене <clears throat> 21 гривня. 2 столові ложки фейрі вдома є. І 10 літрів водички. Це все вже готується. Дігтярне мило натерла воно, щоб трішки намокло, трішки розпустилося. Получається, на сьогоднішній день треба бризкати і експериментувати, тому що біля будинку то можна мити і застосовувати різні методи, але в мене є ще певна ділянка з капустою на дачі. Там потрібно діяти, знаєте, ото, не маю права на помилку. Потрібно вже як обробити, то щоб було точно надійно. Так що підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Сьогодні ввечері будемо готувати розчин і обробляти капусточку. Всім пока!